Залишки шепоту. Глава перша. Станція 43 Пілон. На геостаціонарній орбіті згаслої планети десятиліттями дрейфує станція 43 Пілон. Вона автоматизована, але має живий центр – Каю, жінку клона сьомої генерації, створену не для фізичної роботи, а для емоційного резонансу. Кая слухає рештки пам'яті цивілізацій. У неї вшитий резонатор, що дозволяє зчитувати не просто події, а почуття, зафіксовані у речах. Вона занурюється в уламки, зламані іграшки, порепані протези, зашифровані чорні скриньки. І ловить, як інші колись відчували. Розпач, надія, любов, паніка. Вона не мала собі пізнавати. Але кожен запис залишає слід. І вже давно вона перестала відрізняти свої думки від чужих. Глава другого. Сигнал. В одну з нічей Кая ловить аномальний шепіт. Він пробиває захист, проникає прямо в резонатор. Не як код, як мрія. Тепла, але збочена.
Ти моя остання пісня.
Сигнал іде з поверхні планети. У протоколі позначка «експаразит». Там не мало бути нічого живого. Але Кая сміється. Перший раз за 12 років. Вона готує спуск. Глава третя. Політ вниз. Кая сиділа в кокпіті посадкового модуля, що давно не використовувався. Механізми дрижали, як стара легенда, знову покликана до життя. Екран миготів жовтим попередженням. Поток резонансу перевищено. Протокол заборони спуску. Вона проігнорувала. Сигнал лунав далі. Теплий, ненав'язливий, наче дитяче дихання на скроні. Він бив по імплантах не як команда, як спогад. Кая вдивлялась у вікно. Планета, що колись мала ім'я, тепер здавалася мертвою порожниною, чорна і шорстка, як обпечене яблуко. Але з орбіти було видно пульсацію в кратері, немов серце, яке не змогли вимкнути.
Я не повинна хотіти цього.
Подумала вона.
Але я хочу. Це знайомо.
Система пробила хмари зольової пилюки. Атмосфера зустріла корабель, мов утроба, важка, в'язка, з присмаком заліза. Гравітація давила на груди. Під обшивкою корпусу почали з'являтися іржаві тріщини. Кая відчула біль, як ніби шкіра її стала металом.
Я вже частина цієї пісні.
Прошепотіла вона, опускаючи руку на пульт керування. Сигнал наростав, і в його глибині вона вперше почула голос. Дитячий. Він не просив, не наказував. Він просто казав.
Ти забула мене, але я пам'ятаю тебе.
Кая торкнулась скроні, її очі не механічні, блищали. Спуск завершено. Станція 43 Пілон відключилась. Свідків не лишилось. Четверта глава. Земля, що пам'ятає.
Кая сідає в кратері. Атмосфера стерильна, але важка. Тут тиша не просто фізична, вона живе, вона слухає. В центрі кратера вежа з кістяного сплаву, органічно зросла зі скель, схожа на інструмент, на орган. Всередині дерево-сервер. Його стовбур пульсує, а в ядрі череп дитини, під'єднаний до гілля. Він говорить подумки.
Ти принесла голос. Співай.
Глава 5. Пісня мертвих. Кая торкається кори, відкривається потік спогадів. Планета була колонією, а ця дитина – перший заражений інфовірусом, який поширювався не через кров, а через емоцію. Вони не могли зупинити вірус, тому збудували тут пастку пам'ять, що утримувала його. Дерево, яке живе на емоційних резонансах. І кожен, хто прийде, його новий музикант. Кая розуміє, вона вже заражена. Глава 6. Небезпека. Сигнал пробудив станцію захист дронів-згасників, що знищують усіх, хто контактував з інфовірусом. Її корабель вже підривають. Вона без шляху назад. Кая питає дитину.
Ти вірус?
Відповідь – сміх і сльози.
Я те, що залишилось, коли любов померла, коли мене забули. Ти моя пісня.
Глава 7. Втеча в себе. Кая бачить один вихід – влити себе у дерево, замкнути цикл. Якщо вона стане новим ядром, її індивідуальність зникне, але емоційний заряд зупинить резонансну хвилю. Планета засне. Можливо, назавжди. Вона починає трансфер. Але у фінальний момент дерево відмовляється приймати її.
Ти вже не тільки Кая, ти ми, ми, ти, ми співаємо.
Глава 8. Післямова. Через 17 років до системи прибуває дослідницький зонд. Він ловить сигнал, подібний до дитячого співу. Не англійська, не код, просто шепіт.
Любов — це вірус, але вона хоче жити.